Надзвичайно цікаву подію. Вітаю вас, друзі, вітаю в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Як завжди, ми перегортаємо нову сторінку сучасного мистецтва України. І в даний момент це особлива сторінка і особлива творчість. Ця виставка – це не просто демонстрація вишколу, це речі, які, власне, про саму природу творчості говорять, занурюються в душу творчості, в душу мистецтва і наштовхують нас на його призначення, на те, чим воно є для людської душі, для людини. І мені пригадалися слова Джозефа Бойса, такого художника німецького повоєнного часу, дуже крилаті слова, який сказав, що кожна людина є художником. І ось ця виставка є про це, що в кожній людині закладено дуже багато мистецького, але воно мусить, воно мусить прорватися, воно мусить зреалізуватися. І ось прошу вас, вітайте сьогоднішній десант, який у нас в Музеї сучасного українського мистецтва є. Це зі Львова пані Тетяна Левицька, автор, автор цих творів, це Руслан Левицький, це Дзиндра, пан Олесь Дзиндра, прошу, аплодуйте, зустрічайте це поважне, поважне товариство. І я слово для привітання від у нас всіх передаю пані Лесі Корсак, власниці музею сучасного українського мистецтва і людині, яка занурилась в біографічні деталі цієї художниці, природу її творчості.
Вітаю всіх, що нас, нас сьогодні.
Ще раз, ще раз. Активніше, товариство.
Дуже радію, що так багато людей прийшло підтримати е, художницю, е, от, яка от не, не, не схожа на всіх художників, кого ми тут виставляли. Тому що, розумієте, лише з двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року, її син пан Руслан е, прилуч-, долучив її до мистецтва. Ну, щодо просто короткі біографічні дані. Народилась, народилася в багатодітній сім'ї, сім'ї на Старосамбірщині, це Львівщина. Закінчила Дрогобицький педагогічний інститут і по фаху філолог. І сорок років віддала викладацькій діяльності, викладаючи українську мову і літературу. Але знаєте, так як у нас була епідемія ковіду, війна, є, а є така епідемія в світі, як Хвороби деменції, і туди відноситься хвороба Альцгеймера. Це страшна епідемія світова. На теперішній час тридцять п'ять і шість десятих і вже більше мільйонів людей в світі страждають на деменцію. А Альцгеймер – це також це один із видів деменції, бо їх там понад сто видів, займає сімдесят відсотків. І до дві тисячі тридцятого року ця кількість подвоїться, це прогнози вчених, а до дві тисячі п'ятдесятого року потроїться. Тобто це страшна епідемія, яку весь світ старається зупинити і шукає методи зупинки цього. І от саме пан Руслан десь інтуїтивно, підсвідомо відчув, що мистецтво налагодить спілкування, і тому якось щось вас, вам підказало, що це, тому що є справді арт-терапевтичні методики, які допомагають людям із психологічними навіть травмами, навіть післявоєнними. Та є методики, по яких займаються. От ми перед тим всі були на відкритті чудового арт-проєкту «Мистецтво народжене війною», де куратор Мілковська Тетяна. І там також вони застосовують оці мистецькі методики, і це надзвичайно лікує. Але саме головне, що це таке мистецтво, яке йде з підсвідомого, яке видає ту підсвідому енергію, яка в людині жива. І люди з хворобою Альцгеймера, хто, ну, не стикався, чи не читав, чи не стикався з такими людьми, в них та якби зникає пам'ять, і вони дуже швидко забувають, але емоції і енергія всередині, внутрішній світ, він є. І вони поступово, та якби вони як діти стають. А, а в дітей в них відсутні всі ці блоки, і вони фактично в них зняті всі ці блоки. І коли от, і людина може видати ту свою внутрішню енергію, всі, свій внутрішній світ. Звичайно, комусь краще вдається, комусь це, але пані Тетяні вдається надзвичайно гарно. І тому хочу, хочу сказати, що коли нас запросили подивитися роботи, і багато львівських художників дивилися ці роботи, і ми зрозуміли, що це, це потрібно, обов'язково потрібно робити виставку, що це достойні роботи, вони ні на кого не схожі, вони повні того руху, енергії, сили, і це дуже необхідно в теперішній час, тому що з цим треба щось робити. Якщо ми не будемо з цим боротися, ця епідемія поглине весь світ, тому що там оцей Альцгеймер, він, по-перше, молоді люди починають хворіти вже з тридцятирічного віку є ще. І дуже багато хворіють люди після травм, а ми всі травмовані психологічно, а воїни ще й фізично, і психологічно. Контузії, це все дуже, дуже сприяє розвитку Альцгеймера. І тобто цим треба дуже займатися. І це, це якраз Такий шлях, який показує, як людина не здається, як не здається її сім'я, як можна от, спілкуватися, не, мог, не можучи говорити словами, можна спілкуватися душею. І, і це дуже їм допомагає прожити і, і заспокоїтися, і прожити далі повноцінні ці роки, навіть з такими важкими випробуваннями. Я вас щиро вітаю, щиро вітаю з виставковим проєктом, пані Тетяно, щиро вітаю.
Друзі, як, як знадобилось сьогодні, пані Лесю, ваше знання медицини, ваша освіта медична перша, надзвичайно цікаво, прояснила дуже, прояснила дуже багато нам пані Леся. Друзі, і я хочу запросити до слова автора ідеї, як так сталося. Це Руслан, напевно, ви поясните, як сталося оцей крок до, до мистецтва вашої мами. Я думаю, що Карл Густав Юнг, він би написав ще одне відкриття або аргументував би творами вашої мами свої, свої дослідження. Це поле для вивчення психологів, ну і мистецтвознавців, і художників так само. Прошу вас.
Ну, дуже символічно, що, що мама народила, що мама народилась в війну, народилась в війну і почала малювати в війну.
Зустрі... Трошки вище.
Ну, я...
Повномасштабно?
Так.
сорок другий рік.
Так, так.
сорок другий це була Друга світова, і зараз, рахуйте, практично третя. В мами почались певні проблеми, я зрозумів, що нам треба жити разом, спілкуватись. І оскільки я художник, я, правда, прикладного мистецтва, я там з Олесом співпрацюю на його гуті, так, скло гутне і, і цей.
Скло, скло, кераміка.
І я просто дав фарбу і пензель. І я зрозумів, і вона почала відкривати, і все.
І все-все?
Я нічого не було, нікому, ні, ні, це принципово було.
Ну, ви не показували їй прийомів.
І тому що, ну, не можна руйнувати людей, тому що ми якимось одним рухом, порадою можемо зруйнувати і не дати відкритися. Це як дітей, дітей не можна вчити.
Ну, ви знаєте, я просто враження, вражена, тому що ось, наприклад, той твір або цей, що біля вас, ну, там просто явно видно відчуття колористичної композиції.
Це внутрішній світ її.
Просто неймовірно.
Так, і, і воно просто дало такий ефект. І, і ми раділи, мама дивилась на мої роботи, бо в майстерні працювала, а я, а я на її, я радів.
Так, так.
І, і це спілкування. Ми змогли знайти ту, от, от ту серед, ну, от, от цей, цей родзинку.
Вона послідовно береться за роботу і послідовно починає і завершує її, чи переходить до іншої.
Так, так, так. Е, ні, вона, ну, була і останнім часом вже складніше, тому що вона два-три дні малює. А так, оці всі графіки, це було за один підхід зроблено.
Це неймовірно.
І я потім я порадився і показав Олесю Дзиндрі, і він сказав, що йому це цікаво, що це, ну, це треба показувати. І тоді вже ми почали працювати вже щоб над виставкою. Ну, вроді так, а далі ви можете побачити.
Друзі, ну це надзвичайно важливо, що ця виставка сьогодні у нас. Дякую вам, пане Руслане, і дякуємо долі, що так сталося, що вона приїхала до нас, тому що, тому що це дуже цікава, надзвичайно цікава сторінка сучасного мистецтва. В середині двадцятого століття, ще дев'ятнадцятого століття, художники почали захоплюватись наївними різними практиками людей із різними хворобами, людей, які не мають жодної освіти. І людство відкрило і відкривало протягом двадцятого століття собі оці ніші, мистецькі лакуни, де ховаються оцей живий творчий потенціал. Живий, чистий і нічим не замулений. Чистий і нічим не замулений. Я хочу передати слово пану Олесі Дзиндрі. Будь ласка.
Хто не знає, власне, музею ідеї Львівського, прекрасний музей, прекрасна кухня, ще там є чудове кафе, ще діюче, все діюче, і ще прекрасна церква збоку.
Дякую. Все діло.
Але не всіх пускають, тільки тих, що дуже, дуже добрі і патріоти. <laughs>
Корсаків насамперед.
Да, дякую.
Я, щоб не забути, зразу подякую пану Віктору і пані Лесі за те, що вони прислухалися. Здивованими очима дивились на папірчики, які абсолютно не мали ніякої мистецької ваги, як і сьогодні вони не мають. Я поясню зараз, чому я так говорю. Але інтуїтивно вони повірили і дали такий шанс. Шанс прекрасний, тому що в найкращих залах, в найкращому сьогодні музеї експонуються роботи, не можу сказати твори, експонуються роботи пані Тетяни. Взагалі художнику мікрофона не можна давати, це старе правило. Я на відкритті виставки, виставок у себе не виступаю майже ніколи.
А чому?
Тому я, я тут, я тут, я, я придумав собі клікуху куратор, та, і тому взяв на себе сміливість не судити про це, про мистецьку якість.
Я, я не погоджуюсь з цим.
Знов таки, дякуючи пані Лесі і пані Віктору, ми витягли з немистецтва, назвали це мистецтвом, але ми не можемо назвати повним, тому що ми до кінця не розуміємо, що це таке. Цього не розуміють ні психіатри, ні психотерапевти, ні психологи, ні люди, які пізнали мистецтво, мистецтвознавці.
Це дивна річ, яка явно не за адресою ні в музеї ідей, ні тим паче тут, в музеї сучасного мистецтва. Сучасна чому? Вона наша сучасниця. Це єдине, що нас сучасним з'єднує. Це сучасне мистецтво? Ні. Воно не має своєї назви. Це не примітив, не абстракціонізм, не скрізь будь-яка форма мистецтва, мені не дадуть збрехати люди, які розуміються на мистецтві, має завжди мотивацію, так чи інакше. І ці мотивації керують людиною, вона використовує або свої справді чуття від Богом дані, або професійні навики, або освіту і так далі, і так далі. Дуже багато є чинників, які дозволяють одним людям стати художниками, а інші не стають художниками. Говорять талант. Це працездатність, це, це людина, котра хоче прикрасити, покращити світ. Це егоцентричні в основному проекти, тому що художники є егоцентрики, і це прекрасно. В даному випадку ми не можемо про це говорити. Людина мотивації не має ніякої. Нам здається, що син переконав її, щоб їй краще було, ти сиди і малюй. А деколи зранку не знає, як вкласти той пензель в руку, а хоча намалювала вже біля сотні робіт. Зараз доробок, зараз доробок вже три сотні робот, з дев'яноста, з яких ви бачите тут.
триста, триста.
І далі нічого не вияснено. Ми хотіли би знати правду, знати оприділення якесь дати, дати діагноз, ну, крім медичного діагнозу, бо він вже не нами даний. Але що це, що це в мистецтві? Мистецтво це, на мою думку, чим, я, я зразу таку асоціацію скажу, чим, як називаємо одне і те саме два різних народи. Росіяни кажуть ізобразительне іскусство, українці кажуть образотворче мистецтво. Ви чуєте, що дві великих, абсолютно категорично протилежних якостей. Фотографування сліпе і зображання чого, що я бачу, і творення образів. Підсвідоме, несвідоме – це творення образів, але несвідоме творення образів. Тут вже рука творця керує не розумом, вправлянням, освітою і так далі, а керує щось таке невідоме, яке ми не можемо характеризувати. Хтось казав примітивне, неправда. Примітивне має мету, він зображає по-своєму невміло, тому він наїв або примітивний. Абстракціоністи в основному своєму це суперспеціалісти в академічному мистецтві. Вони просто себе транслюють в інший спосіб, моделюючи світ. Ну, будь-який зараз, будь-яку характеристику ви можете назвати, я її роз, просто розкладу на лопатки. Це не це. Це не це. Тобто це поле, цей феномен, як на мене, це поле для досліджень не тільки худо-, мистецтвознавців, художників, як е, Психотерапевтів, психіатрів. Я дуже мрію, щоб ми з цією виставкою, може, в меншому розмірі відвідали, виставлялися в центрі Фройда в Відні, там, де люди цим займаються професійно, де вони можуть нам якийсь місточок на, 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 намалювати. Що, що, що очікуване, що неочікуване, що природнє, чому так, чи всі так можуть. Знаєте, найлегше сказати, ну це від Бога, там, бідний Бог не має чим зайнятися, тільки сидить і вибирає, хто би там нині краще мене намалював. Ви бачите, тут все ніби Бог і ні одного зображення Бога. Але з точки зору професіонала, я дякую, ви зауважили зразу про досконалість композиції. Я дві вищих освіти художніх, ну і викладачів повно, сам маю учнів в залах цього музею, купа, купа моїх бувших учнів, і мій однокурсник Комуновський, який долучився до, до створення цього, цієї інституції. Я вам скажу, що це просто загадка загадок. Підручник по композиції можна писати от в цьому залі.
І по колористиці.
І по колористиці. Я сьогодні ще Руслана питав, чи вона колір на колір накладає. Так, але випадково. Я дивлюся, якщо це випадково, ну тоді я не розумію, що таке професіоналізм.
Так, так.
Ви розумієте, це феномен, який, ну, не дозволяє просто закрити разом з виставкою цю тему. Ви чули, яка динаміка розвитку цієї хвороби, що робиться. Це не може бути просто терапією. Це прояв себе, це, це ще одне е, знайдене обличчя.
Порятунок, це порятунок.
Порятунок, це порятунок.
Ні, це вид спілкування з
І вид спілкування, але ми не повинні про це говорити як про мистецтво. Що таке мистецтво? Це ремесло, це мастацтво по-білоруськи ваші сусіди, вони кажуть мастацтво, штукари, поляки ж називають штука, артисти і так далі, море всяких назв. Але це професіонали, які це роблять свідомо, знаючи, вміючи, дивують нас, створюють свій світ, і цей музей прекрасний цьому приклад. Тут йде про інше, ми не повинні про це забувати. Вибачте, що я зіпсув, може, настрой такого позитивізму, але я, я мусив це сказати. Дякую.
А в мене все ж таки запитання, що ви, що ви як художник-професіонал, що ви бачите в цих роботах? Якщо не говорити твори, добре, хай буде робота.
Розумієте, ми зараз перейдемо на дискусію, яка дуже цікава, до речі, тому що це дуже, дуже цікава дискусія, тому що тема асоціативності мистецтва – це вічна тема.
Ну, це не дискусія, це розмова. Безперечно.
Наскільки там людина була професіоналом, не професіоналом, Примітивне «ой, красиво» або примітивне «ой, на щось подібне», навіть в абстрактному цьому. Ой, як дивіться, що воно нагадує. Асоціативність в мистецтві – це ан- антимистецька теза взагалі. Її не можна.
То ви ваші асоціації, дивлячись на всі роботи.
Я, я, я так само, як в музиці. Моїх асоціацій тут мільйон, я їх не маю таких слів, щоб сказати. Тому що ці слова не написані так само, як рік назад цей живопис не був написаний ще. А зараз це питання. Я тому хотів наголосити, що ми залишаємося з великими питаннями. Я хотів би чути художників, які люблять говорити про мистецтво, які мало що знають про мистецтво.
Ну, я думаю, чого ви так категорично, що мало?
Але художники не можуть говорити про мистецтво. Музиканти про своє, художники про своє, вони мають мовчати.
Не завжди так.
Ну, це моє переконання, я мусив, мусив це висловити, тому що про них мають говорити ви, мистецтвознавці. Це ваша професія. А вони мають мазякати або грати на піаніно, або на, на прекрасній гітарі.
Друзі, аплодуємо, бо це дуже цінні.
У нас є музики, музики, які по-своєму це асоціативне мистецтво, це от транс, транс, трансформують в музичну форму і вам представлять трошки пізніше.
Отже, природа творчості, самої природа людини, занурення в глибини підсвідомості, глибини душі. Ну, друзі, ця тема, ми всі знаємо, що вона, вона займала уми греків, римлян, людей різного-різного часу, і дехто із них, із цих філософів, говорив, що людина тим і відрізняється від немислячої істоти, яку створив Господь, творчістю. І ось творчість пані Левицької – це щось таке незбагненне, як сформулював пан Олесь, щось незбагненне, щось надзвичайне. І кожен із нас повинен зробити свій крок, свою помислити, зробити свої висновки і, можливо, зазирнути в себе, в свій світ підсвідомий, тому що, знову ж таки, той Бойс сказав святу правду, в кожен, кожна людина художник.
Там правда.
Дякуємо вам, друзі, дякуємо пану Олесю, дякуємо пані, пані Тетяні і також її сину за цю роботу. Друзі, рефлексії, будь ласка, декілька слів, просто подяка, просто побажання, просто, можливо, запитання до наших гостей. Чи будуть?
Я ще дві нотки скажу, бо я про Руслана забув.
Будь ласка, скажіть.
Я про Руслана забув, розумієте? Роль Руслана в, цій, в цьому проєкті, можна назвати це проєкт, це роль Тео до свого брата.
Це дуже важливо.
І вухо було б на місці, і всього б іншого він не намазякав, якби не було, <coughs> перепрошую, брата Тео.
Аплодуйте, друзі, це так, так. Ну що ж, у нас е, така дуже урочиста частина. Квіти для пані Тетяни.
Я хочу від себе сказати, можливо, ще якось назвуть це мистецтво, можливо, це енергетичне, підсвідоме, я не знаю, хай собі науковці тепер чи митці видумають новий напрямок, тому що таке враження, що всі напрямки видумали, а от, от пані Тетяні вдалося разом з сином все-таки створити нічого на те, що ні на що не схоже.
Ще напрямка нема, а їй вдалося.
От тепер хай думають, як це назвати. То я вам бажаю, бажаю натхнення, багато-багато ще років життя і, і, і спілкування. То вам трояндочки.
Дуже, дуже вдячний, це кур'єр приніс, я не знаю від кого, для мами.
О, бачите?
При тому, що день народження президента, я думаю, це від Зеленського. Ще я хотів би привітати сьогодні з днем народження людину, яка цю виставку змонтувала зі своїм побратимом. Це Максим Павловський. Йому сьогодні двадцять сім років.
Вітаю, вітаю, вітаю. Долучаємося до привітання.
Сказав. Так, це що ми даруємо наші волинські солодощі, як завжди, космогонія сенсів, космогонія добра і зла, як стати іменем. І я бажаю стати іменем <laughs> Тетяні Левицькій. І так, думи. І, фу, і футболочку з, з, з нашим, з, з космогонією, щоб надихала.
Вона саме її вибрала.
О, прекрасно!
Червону, так?
Так.
Ну, колір, колір.
Прекрасно. Так, це все вам. Так.
До бірюзових символів.
І пані, пану Олесю також цукерочки і космогонія добра і зла, і як стати іменем.
Конфети? Я
Ви вже стали іменем.
Друзі, я...
Вітаємо щиро.
Увага, так. Я не можу не по, прокоментувати, що в цих книжечках, в цих торбинках, окрім солодощів чудових волинських, там неймовірні книжки, як стати іменем. Ця книжка Віктора Корсака сьогодні вже стала бестселером, а книжка «Космогонія добра і зла», яку я нещодавно прочитала і просто була вражена об'ємом інформації, масивом наукових розвідок, аналізу. Просто неймовірна. Я вважаю, що вона повинна бути в бібліотеці кожного художника і взагалі кожної людини сучасної, яка любить мистецтво. Так що ось такі цінні вам подарунки.
Музеї обладнання.
Це науковий трактат по космогонії. І всі там є, <laughs> як заглядали.
Друзі, але у нас ще тут приїхала е, гурт людей, які будуть супроводжувати ці, наш огляд цієї виставки якимись музичними речами. І це дуже-дуже е, слушно, тому що е, ця, ці твори, вони дуже музичні. Вони дуже музичні. І я б хотіла, щоб, е, пане Руслан чи пане Олесю, ви представите е, колектив. Будь ласка, колектив, підійдіть сюди.
Ні, ні. Це мій друг, добрий вечір. Ми вже тридцять років дружимо, і він приїхав привітати маму.
Сюди.
Це гурт «Вій». І Дмитро, добрий вечір, і Леся. Да.
Це частково гурт мій, Русік мій друг, майже тридцять років, навіть більше трошки, да? А це його мама. Маму я знаю, ну, приблизно стільки ж. Я її знаю, коли вона ще не малювала. От. Але вона, ви мене не пам'ятаєте, да? Я Дмитро, добрий вечір. Пам'ятаєте? Діма, добрий вечір. Ясно. Ну да, ще пару тижнів не пам'ятаю.
Про випис.
Ви дивіться, да? Ми не будемо супроводжувати ваш огляд.
Ви вже дуже близько говорите.
Я правильно говорю. Ми не, ми не будемо супроводжувати, ви будете ходити і дивитися. Да? От ми зараз налаштуємося, ви підійдете, послухайте, добре?
А що ви будете виконувати?
Пісні.
Ну, та дайте ключ до, до того, що ви будете виконувати.
Який ключ? Ну я басист, вона є басовий ключом, на тебе. Ну який ключ?
Ну, ключ до того, що ви будете виконувати.
Ну, у вас же ухо є. Послухайте і будемо.
Будемо слухати абстракцію.
Ви пригощайтеся вином, водичкою, дивіться полотна і будемо слухати музику і, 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 і насолоджуватися мистецтвом.
Все, дякую вам, друзі. Ще раз аплодуйте. Дуже гарний вечір. Дуже